Запорізька область, Ігор. Шановна Юлія Володимирівна, чи згодні ви з тим, що правоохоронні органи України вичерпали свій ресурс як гаранта забезпечення конституційних прав наших громадян? Якщо так, то підтримуєте ви шлях реформування кардинального правоохоронних органів, як приклад грузинська модель реформування М В Д? Дякую, з повагою та підтримкою. Я дякую за підтримку, дякую всім, хто написав добрі слова, слова порад і підтримки мені на цю конференцію. Я дійсно черпаю сили і натхнення, в тому числі слів підтримки і ваших дій, які підтримують сьогодні все, що я намагаюся робити в політиці. Що стосується реформування правоохоронних органів України, безумовно, реформа потрібна. Безумовно, потрібно зробити так, щоб правоохоронні органи мали можливість виконувати свою пряму функцію, виявляти порушення закону і звертатися до суду, щоб можна було притягнути до відповідальності винних. Але в той же час, яка реформа нам потрібна? Я зіткнулася з тим, що якщо митниця, Державна податкова адміністрація, Міністерство внутрішніх справ, контрольно-ревізійне управління знаходили злочин в той час, коли я працювала в уряді, то для того, що, щоб з цим злочином дійти до суду, потрібно було пройти через такий санпропускник – Генеральну прокуратуру. І якщо хтось з політиків опановує Генеральну, Генеральну прокуратуру, то всім іншим правоохоронним органам добратися до суду дуже важко. І тому кримінальні справи просто зникають, вони закриваються необґрунтовано, перешкоджають їх розслідуванню. І саме тому нам потрібно, щоб правоохоронні органи в Україні мали прямий доступ до суду, щоб подавати справи до суду без будь-якого додаткового контролю і додаткових перешкод. Якщо би такий порядок був у нас в державі в попередні роки, то і контрольно-ревізійне управління, і Міністерство внутрішніх справ мало би можливість довести до суду і довести до реального вироку дуже велику кількість справ, які би наводили порядок в державі, ставлячи на місце порушників законів. Сьогодні у Генеральної прокуратури дуже великі, більше, ніж передбачено Конституцією, права. Але як їми користуються, на жаль, ми бачимо на нашому реальному житті. Тому я покладаюся сьогодні на те, що в правоохоронних органах на рівні Насправді працюючих професіоналів є дуже багато чесних і відданих Україні людей. Але в той же час вони знаходяться під ігом нечесної, аморальної влади, яка не хоче ні справжнього правосуддя, ні справжньої боротьби з злочинністю. Я думаю, що реформа правоохоронних органів у нас на порядку денному буде стояти, але для цього нам потрібно якнаймога швидше усунути цю команду від влади.